Вправа номер 15, яка допоможе зробити руки стрункішими, а додатковим бонусом усуне набряки та зніме зажими. Цю елементарну вправу необхідно виконувати при будь-якій можливості. Вона покращить кровопостачання та розімне плечі, в яких найчастіше накопичуються солі, а це напряму зв'язано із об'ємом рук. Тому напружте прес та займіть зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Руки поставте на плечі та починайте виконувати ними кругові рухи. Спочатку в одну сторону, а потім у протилежну. Виглядає це так. Може хрускати. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших плечей та рук. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно, вона усуне набряки та зніме зажими, а це зробить руки стрункішими. До зустрічі! Приємного дня!